Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас друге травня, четвер. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя», з програми про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Не забудьте після перегляду поставити вподобайку, прокоментуйте, поділіться цим відео. І хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. Отже, давайте переглянемо, що писали, повідомляли впливові світові засоби масової інформації про події, які стосуються України. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Немає безпеки під час відступу. Українські солдати кажуть, що тилові лінії оборони майже не існують на тлі наступу Росії. Під таким заголовком опублікувала матеріал Associated Press. Ну, там, зокрема, йдеться про те, що російські авіаційні плануючі бомби, каби, так, які можуть скинути до півтора тонн вибухівки поза зоною дій більшості засобів протиповітряної оборони України, знищують позиції українських військовослужбовців і треба відступати, але, як говорять, вони там спілкувалися з нашими військовослужбовцями, так вони заявляють, що коли відступають, то ледь існують е, тилові лінії оборони, призначені для прикриття. Брак боєприпасів змушує чисельно переважаючих українських солдатів відступати одне село за іншим, здаючи. У тому числі у неділю було захоплено росіянами три села, пише Associated Press. Зіштовхнувшись із обуренням після падіння Авдіївки, Україна поспішає будувати бетонні окопи, вогневі позиції та інші лінії оборони фронту. Але, за словами дюжини українських солдатів, урядовців і директорів будівельних компаній, опитаних The Guardian, пише Associated Press, невпинні російські обстріли, брак обладнання та виснажлива бюрократія заважають будівництву на величезному тисячі, тисячокілометровому фронті, навіть коли насувається новий російський наступ, на який ми всі говоримо. Ну, ми завжди чули у нас, що в нас супер зараз виділяються гроші і йде будівництво, але бачите, Associated Press відзначає, що не все так, як нам тут повідомляють. Сподіваюся, що все-таки ситуація там буде виправлена, бо дійсно треба побудувати серйозні укріплення для того, щоб ворог не зміг далі просуватися і захоплювати нові території України.
Також Associated Press е, повідомило і продемонструвало кадри з дрону, яке воно отримало з Часового Яру. Ну і, зокрема, пише, що місяці невпинного обстрілу російської артилерії спустошили стратегічне місто на сході України, як показує новий запис безпілотника, отриманий Associated Press. Майже жодна будівля не залишилася недоторканою, і фактично місто залишилося безлюдним, коли раніше в ньому проживало дванадцять тисяч людей. Ну, вони порівнюють, що ці руйнування нагадують там Бахмут, як це було, Авдіївку. І, зокрема, пишуть, що стратегічно важливе місто протягом кількох місяців зазнавало атаки російських військ. Його захоплення дасть Росії контроль над вершиною пагорба, з якої вона зможе атакувати інші міста, які складають опору східної оборони України. Ну, там дійсно проблеми ще в свій час, зовсім недавно про це говорив головнокомандувач Збройних сил України Сирський, але ніби туди відправили додаткові підрозділи, і будемо сподіватися, що зброя, яка має от-от надійти на лінію фронту, вона допоможе нашим оборонцям зупинити росіян і навіть, я би сказав, відкинути. Американський журнал Newsweek. Україна дивиться на старі системи Петріот Ізраїлю. Ну, мова тут йде про, в цьому матеріалі про те, що Ізраїль заявив, що він хоче відмовитися від систем Петріот. Зокрема, тут пишеться, що армія оборони Ізраїлю оголосила у вівторок, що країна поступово відмовиться від своїх ракетних систем Петріот на користь більш сучасних систем протиповітряної оборони, таких як Iron Dome, там David's Sling і Arrow. Ізраїльські системи Петріот будуть виведені протягом наступних двох місяців, повідомляє The Times of Israel, пише Newsweek. Ну і саме там цікаве, сподіваюся, все-таки питання буде вирішене, що підрозділ прес-секретаря Цахалу відхилив прохання Newsweek прокоментувати свої майбутні плани щодо виведення цих систем. Тобто плани, куди ці системи Петріот підуть. Ну, будемо сподіватися, що вони таки підуть в Україну. Wall Street Journal. Оскільки Україна втрачає позиції, країни Балтії запитують, ми наступні. От такий матеріал вийшов Wall Street Journal. Ну, зокрема, мова йде про місто Нарву, так, яке Путін назвав історично російською землею. І це є одна із потенційних цілей для дестабілізації, пише Wall Street Journal, пише про те, що це є третє місце, місто за величиною в Естонії, що розмовляють тут російською як рідною мовою, і кожен третій житель має російське, а не естонське громадянство. Ну, сподіваюся, що будуть вжиті відповідні заходи і нічого не вдасться в цьому плані стосовно дестабілізації ситуації в Естонії.
Reuters. Росія не може зрівнятися із захопленням західних активів, але може завдати болю. В цьому матеріалі Reuters говорить про те, що е, в Росії вже роблять різні заяви, говорять про те, у випадку, якщо Захід там конфіскує заморожені російські активи, так, за кордоном, то вони будуть вживати відповідні заходи. Ну, Сполучені Штати хочуть конфіскувати знерухомлені російські резерви близько триста мільярдів доларів у всьому світі і передати їх Україні, тоді як лідери Європейського Союзу виступають за розподіл прибутків від активів, оцінюючи, що до дві тисячі двадцять сьомого року вони складуть п'ятнадцять-двадцять мільярдів євро, пише Reuters. Ну, далі вона наводить слова колишнього президента Дмитра Медведєва, який в суботу визнав, що Росії недостатньо американської державної власності, щоб симетрично помститися, і замість цього їй доведеться переслідувати кошти приватних інвесторів. Крок, який, за його словами, буде не менш болючим. Ну і тут наводяться цифри, що РІА повідомило в січні, що активи західних компаній на суму двісті вісімдесят вісім мільярдів доларів дозріли до, для арешту у Росії. Ну, це приватні, приватні ресурси. Reuters пише, що він не зміг визначити, звідки РІА взяло свої цифри, але дані Центрального банку показали, що є двісті вісімдесят дев'ять мільярдів доларів іноземних інвестицій на той час. До кінця дві тисячі двадцять третього року ця цифра впала до двохсот п'ятнадцяти мільярдів. Ну і далі, далі е, наводить Reuters ще одну інформацію о РІА Новості, що на Кіпр і Нідерланди припадає відповідно дев'яносто вісім і три мільярди доларів і п'ятдесят один мільярд доларів. І відповідно з цих активів, що це означає високу ступінь саме власності російських компаній. Тобто це не зовсім іноземні е, приватні інвестиції, а просто із компаній, які зареєстровані на Кіпрі, в Нідерландах, російські кошти, які зайшли в Росію. Ну, хай ці кошти також конфісковують. The Guardian. Китай потрапив під санкції з боку США за постачання важливих матеріалів для військово-промислової бази Росії для використання у війні проти України. Ну, це зробили заяву офіційні особи США в середу вчора, що це санкції націлені майже на триста, триста організацій Росії, Китаю і інших країн. Ну, крім Китаю, мова йде про структури, які розташовані в Азербайджані, Бельгії, Словаччині, Туреччині та Об'єднаних Арабських Еміратах. Ці компанії дозволяють Росії отримувати вкрай необхідні технології та обладнання за кордоном, йдеться у заяві казначейства, яке вжило проти них, прийняло рішення вживати проти них санкції. Ну і також The Guardian пише про парад, чи навіть не парад, у середу в Москві утворилися довгі черги, коли російська армія продемонструвала захоплені в Україні західні танки та військову техніку.
які надходили, там були і танки США, Німеччини, Франції, також британська та австралійська бронетехніка та військова техніка, виготовлена в Туреччині, Швеції, Австрії, Фінляндії, Південній Африці та Чехії. Ну і, зокрема, The Guardian нагадує, що у свій час Володимир Зеленський також у дві тисячі двадцять третьому році провів у Києві подібну, подібну виставку трофейних російських танків та техніки. The Telegraph. The Telegraph е, написала новину про те, що будинок керівника Rheinmetall, так, німецької компанії, найбільшого виробника зброї, був підпалений. Він був підпалений. Ну, і в анонімному дописі в соціальних мережах активісти це ліві заявили, що вони націлились на будинок Арміна Паппергера, тому що він був прибутковцем так званої Zeitenwende, маючи на увазі нову європейську стратегію безпеки Німеччини щодо Росії. Ну і вони пишуть, що вони встановили запальний пристрій у садовому будинку Арміна Паппергера в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Бачите, тим, хто нам допомагає, допомагає, от за кордоном також створюють проблеми. Ага. Я думаю, що ми менше створюємо проблеми тут всередині України тим агентам впливу, впливу Росії, які допомагають насправді Росії. Ну і також е, The Telegraph пише про те, що Сполучені Штати Америки звинуватили Росію у користуванні, у застосуванні хімічної зброї проти українських військових. Ну, зокрема, мова йде про те, що за даними Держдепу, на передовій війни в Україні російські війська застосували хімічну зброю хлорпікрин. Ну, це порушили конвенцію, яка була е, прийнята, Конвенція про заборону використання хімічної зброї в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Франція, французька Le Monde. Вашингтон звинувачує Росію в використанні хімічної зброї в Україні. Це насправді дуже багато е, впливових західних е, засобів інформації про це повідомляли, про це писали, про це говорили. Le Figaro також про те, що США звинуватили Росію в використанні хімічної речовини. І французька Ліберасьйон також про це написала, але в той же час Ліберасьйон повідомила, що в середу, коли Сполучені Штати Америки звинуватили Росію в використанні хімічної зброї, вони оголосили про нову хвилю санкцій, націлених на російські та іноземні компанії, про що ми також з вами вже говорили. Ну і, зокрема, тут мова йде про ті компанії, які беруть участь у російських програмах хімічної та біологічної зброї. Санкції вжиті сьогодні спрямовані на подальший зрив і послаблення російських військових зусиль шляхом нападу на її основну військову промисловість і мережі обходу, які допомагають їй постачати постачання для себе. Про це заявила міністр фінансів США Джанет Єлен. Німеччина, Süddeutsche Zeitung.
Також повідомила про звинувачення з боку Сполучених Штатів Америки про використання Росією хімічної зброї. Німецьке агентство преси Deutsche Presse Agentur також не забуло згадати про звинувачення США щодо е, застосування хімічної зброї Росією. Ну, тут вона, зокрема, пише, що раніше Україна неодноразово звинувачувала Росію в застосуванні хімічної зброї. Ну і також пише про те, що Москва зі свого боку також звинуватила українські збройні сили в застосуванні забороненої хімічної зброї. Ми бачимо, що питання застосування хімічної зброї, ну, воно було, напевно, одним із головних в новинах і в інформації, яку розповсюджували авторитетні впливові світові засоби масової інформації вчора і сьогодні зранку. Німецький журнал Більд. Зеленський анонсує подальші безпекові домовленості. Президент України Володимир Зеленський анонсував укладання кількох нових угод в сфері безпеки. Ми готуємо сім нових безпекових документів для нашої України, сказав Зеленський, цитує його Більд. Але там Більд відзначає, що Зеленський не повідомив жодних подробиць або країн, з якими це робиться. Також Більд пише про те, що міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, яка має відвідати Австралію та Океанію, так, віддала належне Австралії та Новій Зеландії перед поїздкою. І як прихильники України з самого початку ви віддані нашому європейському мирному порядку. Ну, дуже добре, що і у всьому світі нас підтримують, і добре, що про це згадують. Ну, також Більд повідомляє, що концерт Анни Нетребко було скасовано у Люцерні. Ну, ми знаємо, що її там звинувачують в близості до Путіна, вона намагалася якось від цього відхреститися, але нічого з того, бачимо, не вийде. І у Люцерні через тиск уряду кантону скасували концерт із сопрано співачки російського походження Анни Нетребко. Ну, не знаю, якого вона походження, я би сказав, що вона е, антиукраїнського походження. Іспанія. Ель Паїс е, також повідомила про той парад чи демонстрацію захопленої західної бронетехніки як трофеїв війни в Україні. Іспанська Ель Мундо. Після двох років війни в Україні нове звинувачення США проти Росії щодо використання хімічної зброї. Про це Ель Мундо також пише. Корпорація радіо телебачення Іспанії ЕФЕ. Президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр звернувся до партнерів з Європейського Союзу в Празі з проханням не зменшувати військову підтримку України. Наша підтримка України зараз не повинна зменшуватись, сказав глава німецької держави після зустрічі зі своїм чеським колегою Петром Павелом. Це так, але вчора ми з вами говорили про те, що звинувачують у тому, що він підтримує фактично рішення канцлера Німеччини Олафа Шольца не постачати Україні крилаті ракети «Таурус». Італійська Ла Републіка пише про те, що російська армія стратила українських військових. Про це йдеться у заяві Human Rights Watch, що після вторгнення в Росію Росії в Україну війська скоїли багато жахливих військових злочинів, сказав заступник директора Human Rights Watch Белкіс Віле. І італійська Ла Стампа.
Пише, що Росія відповідає вже на безпідставні звинувачення Сполучених Штатів Америки в застосуванні хімічної зброї. Звинувачення С Ш А на адресу Росії у застосуванні хімічної зброї в Україні є огидними та безпідставними. Про це повідомив посол Росії в С Ш А Анатолій Антонов. Ну, ми їм вірити, безумовно, не будемо. І це не потрібно. Як би там не було, все буде Україна.